Це третя доба, як вона на реанімаційному ліжку. Світлані 18. Вони всією родиною святкували її заручини та отруїлися домашнім паштетом. Її нареченого врятувати не вдалося. Дівчина про це ще не знає. Вона сама між життям та смертю.
А її ще не спитати, бо не може говорити. Бо не може сказати, чи виживе.
Мати Світлани разом зі старшою сестрою теж у цій лікарні. В усіх діагноз ботулізм. Проте їхній стан не такий критичний. Медики не дають жодних прогнозів щодо життя дівчини. Воно на волосинці. Ботулізм схожий на звичайне отруєння, проте вражує нервову систему.
Початковими симптомами є порушення зору. У всіх наших пацієнтів відмічається туман перед очима, а далі приєднується порушення мови, ковтання, порушення дихання, порушення функції шлунково-кишкового тракту.
Паличка ботулізму з'являється здебільшого в консервованому м'ясі, рибі, грибах при неправильному приготуванні та розмножується в безкисневому середовищі. Якщо банка обдулася, там однозначно є інфекція. Єдиний порятунок у разі зараження – це спеціальний антитоксичний розчин. Раніше його закуповувала держава, та вже понад рік МОЗ шукає виробника-постачальника, тоді як для російського скінчився термін реєстрації.
І виробництво такого препарату життєво необхідно. Термін реєстрації закінчений, ну вже рік часу ми обходимося без неї. В інших медичних закладах ситуація так само така досить трагічна.
ЗМІ повідомляли принаймні вже про 3 смертельні випадки. Насправді їх десятки щороку. Та лікарі навіть бояться писати діагноз ботулізм, мовляв, смерті від отруєнь. За такою рідкісною сивороткою проти ботулізму ми навіть зібралися їхати в Росію. Але через власні джерела в Міністерстві охорони здоров'я мені стало відоме місце, де це можна зробити в Україні. Місце зустрічі мені призначили в центрі Києва. Я була дуже здивована, коли це виявилося звичайна аптека. І фармацевт таким звичайним голосом сказала мені про те, що всі необхідні типи А, Б і Е можна купити ось так от відкрито, і зараз ми спробуємо це зробити. Тут є всі потрібні типи. Б7, А і С є 9. А це ж російський виробник.
Именно Россия.
Ми купуємо все, що є. Це 3,5 тисячі гривень. Аптекар навіть надає документи.
Это я вам сертификаты показываю. Там мы берем же сертификатами, потому что каждая больница требует на вакцину сертификат.
Цей розчин виготовляють в Уфі та Ставрополі. Він дозволений Мінздоров'ям Росії, проте заборонений МОЗом України.
У вас ще є? Ну, есть у нас А и Е остался, а Б вот мы не знаем.
Ось дорогоцінна вакцина нарешті в мене в руках. Ми веземо її до Львова, до 18-річної дівчини, яка зараз у реанімації, в надважкому стані, але її все ще можна врятувати. Мені спакували її в спеціальний згорток, де зберігається температурний режим. Її бажано везти у багажнику. Дорога дальня, і ми вирушаємо прямо зараз. Час працює проти нас, важлива нині кожна секунда, бо зараз важливо просто встигнути.
7 годин позаду ми приїжджаємо до Львова на світанку. І з нами директор Асоціації захисту прав пацієнтів. Він приїхав переконувати лікарів, що наша сироватка сертифікована та якісна. Нас зустрічає керівництво. Доброго дня. Знайшли от в єдиному місці в Києві. Це та сама вакцина, яка потрібна. Сподіваємося, вона комусь рятує життя. Нашому пакету тут раді як манні небесній.
Ми щиро вам вдячні за допомогу.
Однак чи можуть заборонені ліки колоти смертельно хворі пацієнтці, має визначити консиліум.
Стан хворої залишається тяжким. Особисто, що доцільно ввести зараз її сиворотку, не дивлячись на пізні поступлення і 4 доби лікування.
Ризик лікаря – це допустити грубу лікарську помилку, яка би пошкодила би хворому. Оце то, що ми не можемо зробити. А тому, що ми впевнені, що треба вводити протиботулінічну сиворотку, ми її повинні ввести. А всі інші питання – це, напевно, до організаторів охорони здоров'я. Чому у нас у Львівській області немає постійно запасу цієї сироватки?
Чому в лікарнях України немає життєво потрібного розчину? Чому він навіть є в продажу, а про це мовчать? У МОЗі відповідей немає, лише обіцянки, що вакцину колись знайдуть.
Обмеженого застосування за участю міністерства. Зараз проведена робота по пошуку постачальників, є перемовини з польським виробником препарату, і не тільки ботулінічних сироваток. І перша інформація, яка на сьогоднішній день є, що протягом 2 тижнів можливо постачання в Україну цієї сироватки.
У МОЗі також розмірковують, хто саме закупить для України польську вакцину безкоштовно, як гуманітарну місію. Однак 18-річна Світлана та її дитина під серцем її точно не дочекаються. Тому на свій страх і ризик львівські лікарі колють жінці те, що дивом вдалося знайти вікнам.
Сиворотка допоможе нам в тому напрямку зв'язати той токсин, який ми не можемо елімінувати з організму. Свята, то приїхали з Києва, привезли тобі ліки.
Ліки привезли.
Це є телеканал, так?
СТБ.
СТБ.
Світочко, як ви себе почуваєте? Важко, важко, важко говорити. Цих препаратів вистачить також для рідних Світлани.
Я були вдячні.
Те, що сталося, пан Сердюк називає ганьбою для МОЗу.
Можна говорити контрабанда, можна дискутувати, можна робити формальні, ну, скажімо так, і назви, але суспільство, люди змушені рятувати самі себе, тому що держава з ними не опікується.
Чи подіяла вакцина, напевно, можна буде говорити лише через добу. Ми чекаємо. Ірина Стороженко, Оксана Маруняк, Роман Крюков та Тарас Олинець. Програма «Вікна», СТБ.